Принесли Canon в ремонт з помилкою P22. Це помилка сканера. Зараз присвоюємо власний номер і буду розбиратися. Отримав для тестування програму для сервісних центрів. Всі дані вже вніс. Залишилося відсканувати внутрішній серійний номер і внести до бази. До сканера ще не дібрався, а до шлейфа вже є питання. Шлейф, що відповідає за переміщення сканера. Загублена половинка. Ну а щоб він не випадав, залили клеєм. Зараз буду щось думати робити тут. Із шлейфами розібрався. Принтер вийшов в готовність. Можна спробувати надрукувати внутрішній тест. Поки він думає, підписуємося, ставимо вподобайки, пишемо свої коментарі. О, який чудовий тестовий лист. Ну, це вже буде інша історія. Виконану роботу необхідно внести до бази, щоб не забути нічого. Ну і зберегти.